Олена Петрівна Блаватська в статті «Цивілізація, смерть мистецтва та краси» писала: «Увесь прогрес і блискучі інновації сучасної цивілізації поступово призвели народи та людей до майже повного забуття духовних ідеалів, любові до природи та правильного сприйняття речей». Вона називала західну цивілізацію жахливою проказою, химерною, обманливою, лицемірною та марнославною від її дипломатів до хранителів релігії, а від її політиків до її соціальних законів жадібною та жорстокою. Завдяки тріумфальному маршу та вторгненню так званої цивілізації природа, а також людина та етика були принесені в жертву. Сьогодні ми маємо зробити свій вибір і свій внесок в покращення становища, що склалося. Головне – не спізнитися.